He loves it so much he took up golf at eighteen.
Зараз я вам розкажу, чого ми сюди прийшли. В принципі, ви хотіли це побачити, то я не можу вам відмовити. Ось як вони,
Great, great exercise.
Yeah, good. Keep a good company.
кроліці, живуть.
Yeah.
Кенгуру. От вони далеко тут розляглися. Вон дивіться, кожен своїм займається. Трохи далі будинок.
So You got any? You got any big ones?
Вон там. Вони приходять там,
There are no reds, are there?
Uh, no, no, no.
пасуться, дивляться.
These are all eastern grey. Okay, the reds are more inland, north of the Murray.
А такі вони
So I know you get them in Victoria.
зайці.
More, more of the dry, the dry.
Бачите, лежить.
Um, yeah, the kangaroo island kangaroo is a subspecies of the eastern grey.
І тут лежить.
They're more, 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 uh, more fluffier, a little bit bigger.
Кожен займається своїм ділом. Хтось он тут засів. Якось так. Всі самозайняті.
It was a corner shot, so we hit over the corner.
От.
Yeah, that's basically, yeah, they have it there, and they're, they're responsible.
Ця кінгуру, бачите, вперше побачила киянина
They do all the breeding and that until another one comes along.
і відвернулася. От, дивіться, вони зайшли на приватне подвір'я, тому що тут була відкрита хвіртка. І от вони зайшли, бо там цікавіше. Вон щось там нашло собі і їсть. Бачите? Щось там нашло біля водички і дивиться на мене. О, і ці дивляться. Бо тут не так багато їжі, бач? Тут не так багато. Ну тут можна лежати гарно. І вони вон тут, мадами, лягли
You can keep it to your left, you're okay.
і лежать. В принципі, не, я не лише е, показую вам, як виглядає кенгуру, а й хочу, щоб кенгуру побачили справжнього українця. Тобто мене. Я тут приїхав з метою показати кенгуру українця. Дивляться, бачите, зацікавилися. Зацікавилися, дивляться на мене. А? Бачили колись українця? От, бачите, тепер побачили. Отак от.